В приміщенні загальноосвітньої школи за номером три пройшли педагогічні слухання про виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Начальник управління освіти Геннадій Френкель зупинився на основних аспектах діяльності освіти, саме з реалізації запланованих завдань.
Сегодня я хотел бы с вами э, оговорить очень актуальные э, вопросы, связанные с новыми инициативами президента, которые он определил на заседании Кабинета министров двадцать седьмого февраля две тысячи тринадцатого года.
Кожній дитині всебічний розвиток, тобто забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти. В місті функціонує п'ятнадцять дошкільних навчальних закладів. вісімдесят п'ять відсотків дітей за європейським стандартом охоплено дошкільною освітою. В новому навчальному році додатково відкрито чотири групи. У дві тисячі тринадцятому році започатковано президентську програму для найталановитіших дітей «Інтелектуальне майбутнє України», що вимагає створення умов для талановитих дітей та обдарованих. У місті одна тисяча чотириста шістдесят сім дітей охоплено позашкільною освітою. Це на сім гуртків більше, ніж минулого року. Розширюється мережа закладів, що дає можливість вихованцям відвідувати різноманітні гуртки у віддалених районах міста. При навчально-виховному комплексі школі-гімназії за номером чотири працює товариство «Світоч», вихованці якого взяли участь у Малій академії наук. Та не лише розвитком талановитої молоді займаються педагоги, а й оздоровленням обдарованих дітей. Так, влітку п'ятдесят відсотків школярів мали можливість відпочити в пришкільних таборах. Однією з ініціатив є модернізація дитячих спортивних майданчиків. Начальник управління закликав усіх керівників закладів звернути особливу увагу на укомплектування спортивного обладнання. Всі учні та вихованці, які за медичними висновками допущені до занять спортом, беруть участь у турнірах, змаганнях, спортивних розвагах тощо. Велика увага знанням про фізкультуру та спорт приділяється на факультативних курсах охорони життя і безпеки. Також Геннадій Френкель закликав приділяти більше уваги ігровим видам спорту, тим більше, що у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році президентом ініціюється проведення національного турніру Шкільних баскетбольних команд Євро дві тисячі п'ятнадцять. І, звичайно, не обійшли соціальні ініціативи президента дітей з особливими потребами. Слідуючи цьому, вперше у місті відкрито шість класів з інклюзивною освітою, що дає можливість дітям-інвалідам не лише успішно навчатися, а й спілкуватися з однолітками. Тож, як ми мали змогу переконатися з доповіді начальника управління освіти Геннадія Френкеля, працівники закладів освіти у своїй повсякденній роботі реалізовують соціальні ініціативи, запропоновані президентом.
Наше місто поступово повертає свою інвестиційну привабливість. Підтвердженням цього є початок у дві тисячі дванадцятому році будівництва Світловодського річкового терміналу. Спорудження цього масштабного комплексу дає Світловодську додаткові робочі місця, а їх уже понад шістдесят, покращення інфраструктури міста, збільшення виробничих потужностей міських підприємств. Саме тут хочеться висловити слова вдячності депутату обласної ради, генеральному директору об'єднання «Дніпроенергобудпром» Івану Едуардовичу Марону за його кропітку, наполегливу роботу щодо залучення такого потужного інвестора і реалізацію проекту будівництва елеватора у Світловодську. Екскурсію по території нам провів комерційний директор Віктор Живанов. Випереджаючи подію, хочу зазначити, вражають ті зміни, які лише за рік докорінно змінили цей мікрорайон міста. Діяльність компанії підтримана міською владою, адже, зводячи свої об'єкти, вони виявляють увагу і турботу до громади кожного населеного пункту. І як підтвердження, нові ігрові майданчики біля спортивного комплексу для дітей та у лісозаводському мікрорайоні, допомога бюджетним установам, зокрема освітнім закладам у придбанні комп'ютерної та оргтехніки. Все це є яскравим свідченням соціальної відповідальності інвестора.
Мы тесно работаем с э, местными властями данного города, сотрудничаем, всегда находим взаимопонимание с, скажем, администрацией города, скажем, люди нас поддерживают в тех, э, скажем, начинаниях, где мы делаем, скажем, скажем, добрые дела, не только, скажем, для нашей компании там Гермес Трейдинг, Украгроком, да, но и в целом для населения, скажем, это есть, э, скажем, колоссальные отчисления, которые идут на соцкульбыты либо каких, скажем, э, скажем, подразделений, школы, больницы, детские садики, это не играет роли, скажем, у людей есть свои, скажем, вопросы, э, ежедневные, скажем, потребности, которые необходимы. Нам обращаются, скажем, эти организации, и мы стараемся им помочь, оказать нашу посильную помощь Скажем, э, которую, скажем, на данный момент у нас есть возможности, если они есть, мы стараемся помогать людям.
Світловодський річковий термінал не лише розширить присутність групи компаній «Украгроком» і «Гермес Трейдинг» на Кіровоградщині, а й стане вагомим внеском у відродженні водної транспортної артерії Дніпра. Ця сучасна новобудова також стала ще одним кроком реалізації масштабної стратегії розвитку агросектору області. Технологічним процесом елеватору передбачено одночасне зберігання дев'яноста чотирьох тисяч тонн зерна. В експлуатацію введено дванадцять силосів для зберігання зерна і шість накопичувачів. Автоматизованою системою управління елеватора вправно керує лише один оператор.
Довольно-таки было тяжело разобраться. Пришлось все это пройти вживую, все эти трубы воочию понять. А управлять с компьютера несложно, поскольку есть навыки работы с П К. Наверное, это было основное. Разобраться, посмотреть, где, как оно, куда, что бежит.
Як нам стало відомо, потужності комплексу з прийому зерна складають п'ять тисяч тонн на добу, обробки і сушіння зерна – чотири з половиною тисячі тонн. Термінал в змозі відвантажувати щоденно вагони з чотирма тисячами тонн продукції і також завантажувати баржі з п'ятьма тисячами тонн зерна. Побували ми і на будівництві причалу. Тут кипить робота. Будівельники поспішають, аби здати об'єкт у визначений термін. Друга черга Світловодського річкового терміналу, як зазначив керівник будівництва Віктор Живанов, передбачає спорудження унікальної гідротехнологічної причальної споруди завдовжки двісті сорок метрів. Її складовими стануть причал та швартові пали, що дозволить одночасно швартувати два самоходні та несамоходні судна. Першочергово було чітко вирівняно будівельний майданчик. Так, за рахунок піску піднято його над водою для установки техніки, а це крани та віброзанирювачі. Адже це є фундаментальними складовими, які забезпечують виконання всього об'єму робіт. Долаються і природні перешкоди. Необхідно воду засипати піском для відкопування перепон у ґрунті, завести щебінь для насипу дренажної призми. Причал стане важливою складовою елеватору та й всієї зерновідвантажувальної структури області. До речі, ось цей якір невдовзі займе своє почесне місце біля центрального входу на територію елеватору. Це історична пам'ятка. Якір пролежав у водах Дніпра не одну сотню років. Його підняли з глибин річки, і він зберігає багато таємниць нашого славетного минулого. Разом з тим, у лісозаводському мікрорайоні проведено відновлення і будівництво залізничної дороги довжиною три з половиною кілометри. Побудовано лінію електропередач та газопровід. Отже, реалізація цього важливого проекту має позитивний вплив на всю економіку Кіровоградщини. Світловодський річковий термінал дасть можливість відвантажувати зерно водним шляхом, про що в минулому можна було тільки мріяти.
Професійні збройні сили в Україні – це реальність. Професія військового знову повертає свою престижність та популярність, і охочих працювати у війську стає дедалі більше. Про контрактну службу йшлося під час семінару, організованого міськрайонним центром зайнятості за участю керівництва Кіровоградського обласного та Світловодсько-Онуфріївського військового комісаріату. Слухачі, а це чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, дізналися про умови та привілеї контрактної служби.
У вас є прекрасна нагода змінити своє життя на краще. Ви знаєте, що війська – це дисципліна, це здоровий образ життя і так далі. Я свій час теж за контрактом служив, більше шести років за кордоном. Це цікаво, це дійсно чоловіча робота.
Начальник Світловодсько-Онуфріївського військового комісаріату Сергій Балабуха розтлумачив закон України про Збройні сили України та про нові реформи, пройшовся по всіх основних аспектах та заохоченнях, які матимуть майбутні професійні військовослужбовці. Це в першу чергу стабільна та достойна заробітна плата, можливість виходу на пільгову пенсію, пропрацювавши двадцять п'ять років, повне медичне забезпечення, безкоштовне обстеження та лікування у військовому госпіталі. Також контрактники отримують повний соціальний пакет. Збройні сили – це єдина структура, яка забезпечує своїх працівників житлом. За бажання кожен військовий матиме можливість безкоштовно навчатися у вищих учбових закладах або ж закінчити виш за заочною формою навчання. Дехто помилково вважає, що контрактників відразу відправляють у миротворчі війська, на що Сергій Балабуха заперечив, для миротворців існує дуже великий конкурс і потрапити в гарячу точку не так вже й просто. На Україні функціонує тридцять дев'ять військових частин, найближчі в Кременчуці, Кіровограді та Черкасах. Тож досвідчені військові порадили не вагатися з вибором і швидше прийняти рішення, адже місць у частинах залишилося не так вже й багато. Зустріч військових з безробітними чоловіками не пройшла дарма. Дехто замислився над вибором, тим більше, що є слушна нагода свою громадянську освіту застосувати у військових професіях. Ви щойно прослухали привілеї армії. Які ваші враження? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, слава богу, что уже это все начинает воспроизводиться, так как армия уже, смотрю, потухает. Ну, на- я думаю, будет воскресать она теперь.
Ну, молодцы, это правильно.
А які ваші особисті наміри?
М, Мои, ну, пока всю информацию нужно переварить, а уже потом детально уже ее изучать.
Тобто ви вважаєте, що інформація є слушною і наразі актуальною?
Очень актуально. Это нужно всем знать это.
Тож, якщо ви не реалізували свою мрію стати військовим, якщо бажаєте нести почесне звання захисника вітчизни і при цьому отримувати достойну заробітну плату, повний соціальний пакет та інші привілеї армійської служби, звертайтеся до Світловодського Онуфріївського військового комісаріату, а безробітні – до міськрайонного центру зайнятості.
Готовність управління експлуатації газового господарства до осінньо-зимового періоду, забезпечення тиску в мережі газопостачання і врешті безпека використання природного газу. Ці теми стали провідними під час нашого спілкування з начальником управління експлуатації газового господарства. Як повідомив нам Володимир Шаповал, наразі очолюване ним управління продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, перевіряються газопроводи та проводиться робота з налаштування технологічного обладнання.
На даний час ми зробили вже досить значну роботу. Більшість заходів, які ми запланували на дві тисячі тринадцятий рік, на даний час вже зроблено. Це перевірена система газопостачання, Г Р П, газорегуляторні пункти, підземні газопроводи на предмет пошкоджень, пошкодження, які ми виявляємо в процесі, усуваються відповідні терміни. Уже близько п'ятдесят відсотків газопроводів перевірено, це більше ста кілометрів, це по місту, по району. Ті пошкодження, які виявляються, це досить незначні пошкодження, в зв'язку з, з чим це, тому що все-таки постійно йде робота по усуненню недоліків і головне наша робота – це не допускати серйозних якихось пошкоджень на газопроводах, серйозних поломок газорозподільчих пунктів. Тому на даний час робота практично вже йде до завершення. Ті роботи, які ми запланували, вони практично вже всі зроблені. Остались такі вже поточні ремонти, поточні заміни деяких вузлів для того, щоб прийшла зима і ми працювали більш-менш безпечно і якісно постачали природний газ нашим всім споживачам.
Слід зазначити, що в минулі роки під час проведення ремонтно-профілактичних робіт припинялося газопостачання окремих житлових будинків та комунально-побутових об'єктів нашого міста. Наразі ж фахівці управління намагаються планувати проведення цих робіт таким чином, аби в жодному разі не створювати незручностей для споживачів.
Робота, яка планувалася на дві тисячі тринадцятий рік, вона планувалася так, щоб відключення ми практично не проводили, тому що система газопостачання, більшість, вона закільцована, і якщо проводиться робота на якомусь газорозподільчому пункті, він відключається, то в зв'язку з тим, що система закільцована, газ подається з інших джерел газ, газорозподільчих мереж.
Наприклад, була робота проведена по селищу Власовки, там відключались близько п'яти шкафних регуляторних пунктів, але в зв'язку з тим, що там їх десять, інші були відповідно так настроєні, щоб не відключала систему газопостачання, тому що пуски газу – це досить ненебезпечна робота. Це, по-перше, нашим споживачам так вони відключені, немає природного газу, це досить такі якісь, ну, неудобства ми їм. І плюс це досить така серйозна робота, яку ми можемо обійти для того, щоб не наражати на небезпеку наших споживачів. І робота планувалася так, щоб було вигідно і нашим абонентам, і ми якісно зробили той об'єм робіт, який планували.
Володимир Шаповал вкотре звернув увагу споживачів на безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів. Адже недотримання цих правил, поганий догляд за газовою плитою, колонкою чи котлом може призвести до вибухів, пожеж та смертельних отруєнь. Звертаємо вашу увагу, що в разі виникнення будь-яких проблем з використанням газових приладів, чи то їх поламка, чи відчуття запаху газу, необхідно негайно зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління експлуатації газового господарства за номером два п'ятдесят три нуль чотири або сто чотири та виконати усі рекомендації диспетчера. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».